Привіт! Я Аля з повісті «Пригоди Алі в країні сяк-таків». Галина Малик, авторка повісті, завжди пише про мене. Ось я і вирішила розказати вам дещо про неї. Ну що ж, почнемо? Галина народилася 12 серпня 1951 року в місті Бердянську Запорізької області. Потім сім'я переїхала в селище Середнє на Ужгородщині. Дитинство і юність майбутньої письменниці були радісними і спокійними. Вона гарно вчилася в школі, мала веселий характер, почуття гумору і не збиралася бути письменницею. Своє перше знайомство з книжкою Галина Миколаївна запам'ятала на все життя. Це сталося у її день народження, коли мама зробила малій Галинці дивовижний подарунок – збірку «Українські народні казки», яка стала для неї і букварем, і розвагою, і цілим світом. Писати майбутня письменниця почала ще шкільного віку, потім кинула, та коли сама стала мамою, почала створювати віршики для своєї доньки. Галина Миколаївна дуже добре пам'ятає, як вона сприймала світ у дитинстві, усі свої дитячі відчуття, тому її віршики для дітей легкі, з простими, інколи зовсім неочікуваними сюжетами. Це також вірші-загадки, вірші-підказки, вірші, в яких ти знайдеш нові слова, а також такі, в яких ти часто густо можеш пізнати себе і свої справи, які ти або доводиш до кінця, або не доробляєш, які ти любиш робити, а які ні. Згодом Галина Малик почала писати казкові повісті для дітей, головні герої яких – твої ровесники. З персонажами цих повістей весь час трапляються якісь пригоди, відбуваються небезпечні та радісні події. Я з ровесниками потрапляємо у казкову країну, або мешканці казкових країн потрапляють у наше реальне життя. А ще, коли читаєш повісті та п'єси письменниці, здається, що їх авторка знаходиться серед своїх героїв і разом з нами переживає все описане в книжках. Подорож Алі до країни сяк-таків, незвичайна книжка «Злочинці з паралельного світу» – це те, що ти точно маєш прочитати, принаймні першу, адже головна героїня – це я.
Ну й непосидюща наша дівчинка Аля. Бачте, тепер їй доведеться виручати з біди свого приятеля Сашка, який недбало поводився зі своїм талантом. Виявляється, на наші з вами таланти чигає безліч небезпек, і ніхто, крім нас самих, врятувати наші таланти не зможе. Як ви вже зрозуміли, моя розповідь буде про Алю та її пригоди в країні сяк-таків.
Спочатку Аля мандрувала країною Недоладії, але виявляється, що ця країна не одна така чарівна, і біля неї розташована країна сяктаків. Цікавим є те, що в цій країні всі свої справи доводять до кінця, але абияк. Також хочу вам сказати, що я відправила свою Алю у країну, де все забито папером. Сяктаки весь час пишуть. Пишуть довідки, інструкції, а також ябеди. Тільки подивіться, які вони ябедні. Друзі, як гадаєте, хто править цією країною? Це королева Сяктакева, вона є дуже злою, тому що як тільки в країні з'являються талановиті жителі, їй про це доповідають, і вона наказує закопувати їхні таланти в землю. І, можливо, ви подумаєте, що можна жити і без таланту, але я, як людина, яка пише і знає, що це таке, можу з вами посперечатись на цю тему, тому що моєму Сашку, герою книги, без таланту не вдається жити, він втратив свій талант, конструювання і вирушає до країни сяктаків. Навкруги багато небезпек, про них ти дізнаєшся, любий читачу, коли поринеш у світ моєї книжки. Але скажу одне, що допомогла вирішувати проблеми Сашку наша Аля, яка вже не раз мандрувала дивними країнами.